Так, друзі, всім привіт. Трошки давно не виходив, не знімав ніякі відео, бо не було часу. Дивіться, зараз вам хочу зняти таке коротке відео на рахунок цих контргрузів, як я собі довантажив. Пам'ятаєте, я колись писав, що в мене був один такий контргруз, його вага дванадцять кілограм. Я, багато хто мені писав, що можна зробити тут з металу одинички, наприклад, там ще такий ящичок, щоб був зразу для інструментів, зразу буде груз. Але я поїхав на металоприйомку <clears throat> і так вийшло, що я знайшов такий самий, теж дванадцять кілограм. І я вирішив так зробити. Ну, загалом в мене вийшло всього разом. Ну, плюс кріплення, там доварював, то все приблизно десь тридцять кілограм. Ну і плюс акумулятор у мене, рахуйте, стоїть далі за передню вісь, теж має десь біля кілограм двадцять. Ну, на даний момент я думаю, що мені того хватає. Ось так я зробив. Все мертво. Ну, на даний момент воно мені не було потрібно, бо ще так як я навісне так сильно не чіпав. Не знав, чи треба, чи не треба, але завжди знаю, що ліпше передок догрузити, воно не помішає. Ось так я зробив, тепер має такий вигляд. Подивлюся вже по навісному, як воно буде, що. Може прийдеться, може ще десь знайду, може ще один, може два доставлю. Ну, то таке, я думаю, що не потрібно. Ну, вже по роботі все буде видно, як то кажуть, на практиці. Добре, наразі всім дякую.